Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні питання про роботу. Скажіть мені, руни, чи варто змінювати людині, яка зараз дивиться цей розклад, місце роботи станом на зараз? Місце роботи. Так, дивіться, руни кажуть, що ви перебували в застої, але отримали інформацію. Зараз до вас приходить якась інформація або прийде, і будете налаштовані на те, щоб їхати або йти на нове місце роботи. У всякому разі, так на вас впливає та інформація, яку ви отримуєте. Можливо, ви хочете повчитися спершу, отримати знань, а потім вже змінювати. А чи варто, покажіть руни. Знов таки показує, що це буде щось незвичне для вас. Ви не, не звикли працювати, це якась нова сфера, можливо, або нове місце роботи. І що? Чи на благо це буде? Так, це може бути вам на благо. Ви знайдете там <clears throat> задоволення, гармонія буде, вам буде подобатись. Оце, оця робота, незважаючи на те, що ви там, можливо, мало ще що розумієте і знаєте, вона для вас незвична, але там вам буде подобатись. Добре, а покажіть, чи варто людині, яка зараз дивиться цей розклад, змінювати повністю роботу як профіль, як сферу. Повністю на іншу. Я б сказала, що так. У вас, <clears throat> якби ви нічого не робили в цьому напрямку, але ви гарний спеціаліст, вам хочеться підвищити свою кваліфікацію, ви відповідальна людина і ви хочете успіху. І Ця ваша відповідальність і професіоналізм можуть привести вас до успіху. Покажіть точніше, чи варто це робити станом на зараз. Поки що от станом на зараз приймати рішення не треба. Не різко це треба робити. Чому? Через деякий час. Дійсно, тут треба ще, мабуть, підвчитися і набратися досвіду або знань. Тут треба, знаєте, кардинальна, кардинальні зміни, щоб відбулися, щоб не повторювати якихось, можливо, помилок. Тому тут, мабуть, треба ще підготуватися щільніше. І що буде тоді? Ну, тоді буде розвиток, новий рівень. І ви отримаєте нові результати. Спершу невеликі, але вони будуть. Це буде новий ступінь. І шлях вам далі буде відкритий. Ну, ось так про роботу, друзі. Кого цікавить це питання, можете подивитися і зробити свої висновки. А, до речі, покажіть руни, чи треба людині станом на зараз вчитися якійсь новій професії. Покажіть, чи, чи варто, чи треба. Для цього треба буде щось кидати, кидати там, де вам некомфортно, незатишно і ви в застої. Тут дійсно руни зараз показують історію, коли людині не подобається, не, не подобається те, чим вона займається, і це треба буде кинути, а вчитися новій професії. Ну, поки що, якби ні. А чому? Треба ще також якби підібрати, будуть шанси якісь. Воно туди далі відкриється щось. Поки що ні, але ви, ви ще не, не визначились. Для вас це поки що закрита тема, ви поки що не визначилися, чого ви хочете і куди б вам податися. Ну, а якщо визначиться, то Ні, будуть перешкоди. Поки що перешкоди. Поки що просто невизначеність. Ви не знаєте. Але успіху ви бажаєте. Якщо ви сконцентруєтесь на тому, щоб прислухатись до того, що вам радить ваша душа, тоді, можливо, вам прийде потрібна інформація. І вона може тоді бути для вас успішною. Нове навчання, новій професії. Так, тут також буде розвиток, будуть результати. Але тоді, коли ви визначитесь, поки що ви стоїте на місці, у вас пауза, ви не знаєте. Якось, може, вам, знаєте, страшно кидати те, що є, і перекваліфіковуватись повністю. А чи буде це на благо? Ну, буде повна трансформація і зміни, знову ж таки. Якщо повні зміни, то дійсно воно може бути по-різному, але тут буде розвиток, тут будуть результати, якщо ви повністю зміните кваліфікацію. Це треба визначити, щоб цей шлях був правильним, але це може пов'язане більш з тим, що вам більш подобається, те, що запалює вас. Для цього треба знати напевне, чого потребує ваша внутрішня суть, ваша душа. А це буде правильний шлях. Не зараз, воно відкриється пізніше, коли ви визначитесь. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей. Бажаю успіхів в роботі і в навчанні.